Цимус, той, який повністю вимерз після зворотніх заморозків. Ось такі чудові результати він показує. Але буде невеличка проблемка цього сезону з його вирощуванням, тому що він отримав гербіцидні опіки. Тому таке листя дуже сильно не буде працювати на кущ. Можливо, в подальшому ось таких пасинків чудових ми отримаємо кращий результат. Залишимо один або два пасинки, а верхівку зачеканимо, як в даному випадку. Дуже важко вберегти виноград від гербіцидних опіків. І дуже сильно чутливий він до цього, оскільки великі агрофірми дуже часто обробляють свої поля гербіцидами, то для винограду достатньо сильного вітру і пару крапель гербіцидів, щоб отакі от листя були. Шкода, але з цим ніяк неможливо боротись. Тільки оновлювати, омолоджувати кущ. Де виходить за рахунок пасинків, де не виходить за рахунок інших рукавів, якщо, звичайно, вони не пошкоджені. І також залишати більше пасинків, щоб вони сильніше працювали на кущ. Тут з цієї сторони цей рукав все ідеально. Чудове листя. А там тільки чудовий урожай. Будемо пробувати намагатися врятувати цей кущ і наш невеличкий урожай.